Доброго дня! 2 січня 2023 року. Сьогодні я хочу поділитися думками з приводу подальшого життя в нашій країні Україна після війни. Я думаю, що ні в кого немає сумніву в перемозі наших Збройних сил України над лютим ворогом, який вже майже розбитий вщент, і ті конвульсії, які він здійснює щодня, пускаючи по нашим населеним пунктам дрони, ракети, які наші ПВОшники збивають майже усі, вони нічого не дадуть для якогось враження Україні. Тому треба вже думати про те, що буде після перемоги над лютим ворогом. Після перемоги над лютим ворогом теж буде війна іще більша, чим з московитами. Оскільки <clears throat> Україна, вона найкорумпованіша держава в світі. Немає такої шаленої корупції, яка захопила Україну. І в цьому найбільше винні виборці, які не навчилися обирати владу, немає зворотнього зв'язку з владою після виборів. І виборець після виборів не може вплинути на обраних осіб, а треба б так, щоб ми їх могли щодня садити. Але така наша система виборів. Я служив в авіації. А в авіації, хоч в цивільній, хоч у військовій, завжди існує такий принцип. Нікого не цікавить шлях досягнення мети, а цікавить тільки сама мета. От літак вилітає, летить по коридорам, по маршруту, Нікого не цікавить, що цей маршрут готувала інженерна авіаційна служба, служба, яка обслуговує самоліт, заправляє його, штурман, який прокладує маршрут, метеослужба, яка там слідкує за погодою на маршруті, інші там посадові особи, які готують літак в польот. Всіх, хто летить на літаку, всіх цікавить кінцевий результат – прибуття в аеропорт призначення, щоб вийти і поїхати чи додому, чи в гості, чи ще куди. Кінцевий результат. Ось таке виховання в авіації, воно у мене викликає завжди теж відповідне запитання до влади. Ось у нас в гарнізоні Вузин, начальник гарнізону, він <clears throat> в кабінеті в своєму ніколи не тримав булави гетьманської, ніколи не висів у нього портрет Кобзаря, ніколи він, так сказати, не хизувався якимись вишиванками чи ще якоюсь атрибутикою українською, чи будь-якою там національною. У нього на стіні висіли схеми. Схеми розподілу і закріплення обов'язків за особовим складом, які йому підлеглі. Відомо, що аеродром він складається із таких квадратів бетонних, тому що суцільним бетоном ніхто його не ложить, оскільки при лютих морозах бетон вспучується, тріскається і літак може, так сказати, підстрибувати під час зльоту і посадки, і це є небезпечно. Називається прогресуючий козел. От. <clears throat> Тому плити. І щоб підтримувати в порядку плити, тому що якщо щось там буде, то літак може потерпіти аварію, катастрофу, викотитися за полосу. Треба, щоб полоса і рульожні дорожки, і стоянки були завжди в чистоті. І тому у нього висіла схема і аеродрома, яка була розбита по плитам.
І плити були пронумеровані. Пронумеровані. І от за кожним військовослужбовцем гарнізону, а таких було десь близько 5 тисяч, закріплювалась одна, дві, три, в залежності від дальності, від містечка, де ми жили, плити. І от коли він щоранку об'їжджав на машині, звичайно, об'їжджав аеродром, об'їжджав рульошки, тому що він найбільше відповідальна людина, яка, так сказати, слідкує за порядком на полосі, на рульожних дорожках. І якщо там він помічав, що або якісь сміття лежить, або опалки, або об'їдки, або якась недопита пляшка, або якась одежа кинута, або, ну, мало ли що кому вздумається в голову, залишить на рульошки, на полосі, на стоянки тощо. І він фіксував, що на такій-то плиті то-то. І от після цього в 9 годин нарада. Він достає цю схему, яка висить на стіні, і не називає там, <clears throat> допустим, старший лейтенант Василенко, або там капітан Петренко. Ні. Він називає плита номер 56. Всі знали. І той, за ким закріплена ця плита, він стає: "Я". І той командир каже: "Чому на вашому участку, закріпленому за вами, лежить те-то, й те-то, й те-то, й те-то?" Ну, як завжди, починають оправдувати. "Та я ще не встиг". Я не питаю, чого ви не встигли чи встигли. Я питаю, чого там лежить. І отак кожного, як вздрючить, от, <clears throat> то мало не покажеться. І кожен слідкував. Хоча це до його обов'язків не відноситься. Це треба проявляти смікалку, ініціативу і звертатися в ту чи іншу службу самому, щоб приїхали і прибрали сміття на аеродромі. Так же само і в містечку, де ми жили. Житлове містечко. Там теж повинні якісь міські служби вбирати це все діло. Ні. Закріплено все за частинами, там було десь 6 чи 5 частин, закріплено за частинами. І навіть було таке, що РТБ, Це служба, частина, яка зберігала атомні заряди. Вона каже: "А ми чого? Ми там не живемо, ми окремо живемо, у нас окреме там". Як, командир дивізії, як, начальник гарнізону, як не живете? Та ви як дасть командиру цьому РТБ, який начебто, о, він такий таємний, що не може навіть у городок там послати людей прибрати. Дрючив усіх. У нас, от по Кагарлику. Заходжу в кабінет голови райдержадміністрації. Не пам'ятаю, хто там був. Лежить булава гетьманська, висить портрет Шевченка, Кобзаря. І сам або в вишиванки, або в якійсь такій, так сказати, національній одежі. Ну і, звичайно, там прапор, символіка вся. І надув щоки, і зображає, так сказати, якусь значимість. А сам палець об палець не ударяє нічого. Замість того, щоб у міського голови, у голови адміністрації висіла схема закріплення усіх об'єктів за підприємцями, за такими тими самими начальниками, тут забагато їх начальників, і дрючать усіх, щоб був порядок. А не так, Петя, Вася, туди-сюди, все. Тому оцей бардак виборець має враховувати, що треба визначати на посаду міського голови, там інших, треба саме через його здатність організувати <clears throat> поліпшення життя людей. Що значить поліпшення життя людей? Є демографічні показники. Допустим, <clears throat> народжуваність і смертність. Народжуваність має перевищувати смертність. Оце поліпшується життя людей. Або підвищується середній вік життя. Далі. Кількість шлюбів перевищує кількість розлучень. Далі ціни мають падати при одночасному підвищенні зарплат, пенсій, всяких допомог і прочее.
Ну і такі демографічні показники, які характеризують поліпшення життя людей. І оці показники демографічні мають висіти на стіні, не якась там картина Пашківського ставка, там, храму, там, все прочее, як оце я тут стою, а мають висіти графіки, і оцей показник або росте, або падає, або стабільно йде. І от якщо отакі показники демографічні ростуть, начальник чи голова, чи хто там на місці. Якщо показники не ростуть, а вони взагалі приховують оце все. У них є. Я пам'ятаю, Людмила Добровольська, це оглядач радіо і телебачення Кагарлицького, вона колись репортаж такий був про демографічні показники. Згідно її репортажа, все занепадає, падає і погіршується становище. Ну і так от до кого підійти, <laughs> допустим, підвищувати народжуваність. Ну що я тут усіх дівчат буду? Та ні, створи умови. Створи умови, щоб дівчата залишалися тут, виходили заміж і мали робоче місце, і рожали дітей, і виховували дітей. Створи умови. Воно хлібзавод бувший розбирається, а в Кагарлик завозиться хліб, Бог знає откуда. Тому обирати треба саме під час, так сказати, агітаційної кампанії, треба, щоб кандидат на ту чи іншу посаду, чи депутати, мав програму. Програму. Не тільки шлях досягнення там якоїсь мети, а й мета яка. Мета. Я, допустим, не знаю, яка мета нашої країни, там, області, там, району, там, міста. Мети немає. Так, підмели, посадили, в магазині щось завезли, там поховали, от, списали. Ось таке. Цукровий завод, так сказати, хотіли ж переробний завод зробити. Немає. Маслозавод забруднює усе на світі. Он дивіться, бачите, очерет. Очерет на пів метра виглядає такий, що, так сказати, видно, що ставок опускається вниз. Тобто Слобідська Росавка, яка тече звідти, уже на силу дзюрчить. Отам, біля мостка, в кінці вулиці раніше Тітова, зараз не знаю якось. А оця Переселянська, що тут ово, тече від котлована, там все, там взагалі нічого не тече. Ось о місток тут, ну, на початку вулиці, там не тече нічого. Ну і, звичайно, в дамбу нічого не стікає. Не кажучи вже туди на Дубину. Там раніше ловили рибу, там відпочивали, купалися. Зараз нема нічого, вода падає. Тому що безконтрольне оце <clears throat> риття скважин, свердловин і висів на полях. Да, свердловини це ж нарили. Вода із криниці опустилася вниз. І все, немає води. От в переселенні нема води. З переселення ходять на Довжик за водою. Поки що є. Далі, но, сіють кукурузу, сонях, кукурузу, сонях щороку. Це ж виснажує все на світі із землі. Тому, да, і всі мільярдери, оці, як вони називаються, фермери. Фермери розраховують. І оце закінчиться війна, от, і знов, да, і всі розраховують на те, що дадуть гроші за рахунок, так сказати, арештованих російських, так сказати, заощаджень там за кордоном. Дадуть гроші. Так от, не дай Бог, дадуть гроші. Все розікрадуть. Розікрадуть. Тому моя пропозиція, треба, щоб Збройні сили України, які, в принципі, показали, що вони мають бути костяком НАТО, НАТО я маю на увазі, і прикривати тут ослаблену сторону НАТО із півдня і сходу. Там же одні хто? Іспанці, вони не вміють воювати. От. А французи теж слабаки. Італійці теж слабаки. Греки теж. Там ослаблена сторона ота. А небезпека насувається. Там Іран хоче атомну зброю, там інші оці всі <clears throat> східні держави. Кроме Турції, кроме Турції. І оце нас. Тому Америка і Європа зацікавлена в Збройних силах України для того, щоб організувати стримування оцієї нечисті зі Сходу і з півдня. Але ж в самій державі, от навіть на прикладі Кагарлика, така корупція, такий бардак, що не можна давати ні копійки грошей. Що треба? Треба, по-перше, найнебезпечніша корупційна складова – це правоохоронні органи. Поліція, прокуратура, СБУ, як там, ДБР, суди, мафія, сплошна мафія кругом, яка тільки й дивиться, щоб кинули їм хабаря. У них там створена система призначення на посаду заплати, а щомісяця видавай на гора певну суму. Без цього ні суди, ні прокуратура, ні поліція, ні ДБР, ні ще там якісь там, я вже не пам'ятаю, не можуть існувати. Я зараз не буду всі факти перечисляти, у мене вони воно записані є, які розказували мені. І ті люди, які працювали в поліції, і зараз розказують, <clears throat> як відбувається збір коштів для того, щоб утриматись на посаді начальнику, допустим, Кагарлицької поліції. От, і якщо він збирає, то він утримується. А якщо ні, то сидить, а то йому підлаштовується якась ситуація, що його із скандалом звільняють з посади. От. Тому на посаду, ну, не начальників, а заступників всіх прокурорів, заступників усіх начальників поліції по всій вертикалі, заступників усіх суддів, голови суду я маю на увазі, заступників усіх начальників СБУ, там, ДБР і все проче, мають бути призначені американці або європейці. Ну, із тих країн, де розвинена демократія, де працює закон, де такого немає, як оце в Україні. Для підстраховки. І якщо, не дай Бог, начальник чи хто там буде займатися корупційними діяннями, все, перекрить кислород і ні копійки грошей на відбудову, так сказати, не давати. Не давати, тому що при таких умовах неможливо. А відбудовувати, дивіться, зруйновано багато населених пунктів, міст, сіл, от, інфраструктури.
будинків. Дуже треба багато коштів для того, щоб все це відбудувати. І от вони там арештували там все російське, там дадуть. Так це якщо будуть оті чиновники, що зараз, все розметуть, розкрадуть. Тому виборець, це я говорю, найнебезпечніша оця у нас структура, це виборець. Виборець, який не навчився вибирати. Ну, звичайно, на лобі ні в кого не написано, який він буде, коли вибере. Але ж коли він балотується на посаду, то треба ж спитати, покажи програму і кінцеву мету, а що ти хочеш досягти. І щоб висів у нього графік в кабінеті, і щоб висіли схеми закріплення всіх його підлеглих посадових осіб за тим чи іншим квадратом. І щомісяця він повинен відчитуватися про зростання основних показників життєдіяльності населення. Якщо вони зростають, то, будь ласка, продовжуй в тому ж духі. Якщо вони падають, негайно треба повідомляти наших друзяк, які виділяють гроші, вони ж не зразу виділять, вони ж там будуть по частинам. Все, перекрили кислород, ніяких виділень. Здохніть отутово. Якщо ви не хочете добитися, щоб у вас були нормальні начальники. Ну от вибрали. Після цього не треба сидіти, засунувши язик куди подалі, чи, так сказати, сидіти і думати, о, ми вибрали, все, що від нас залежить, все. Ні, треба, щоб був зворотний зв'язок. Використовувати засоби масової інформації для повідомлення про ті чи інші корупційні діяння, про ті всі інші недоліки нашої влади. Тільки не оці утюги, які в Кагарлику тут. ТБ Кагарлик, там, рідне місто, там, вісник Кагарлиця, це примазані до влади, корупційні теж особи, які бояться за свою сідницю. І тому що вони на цьому, на утриманні цієї бандитської влади. Треба повідомляти в інтернет, треба в діаспори усього світу. От про Кагарлик вже, допустим, знає від мене всі діаспори світу. Усі. І Америка, Австралія, Китай, Японія, всі. <clears throat> Тому що вони так себе показали, я про них все це розказав.
І я думаю, що якщо виборець не усвідомить свою роль, що не тільки вибирати, а і контролювати за роботою влади шляхом хоча б, от, ну от я, допустим, повідомив, що мене побили, мене пограбували, хоча б хто-небудь один вподобайку поставив або якийсь там коментар написав. Ніхто. Сидять і ждуть, поки їх поб'ють. Так от дождетеся. Да, воїни зробили своє діло. Воїни зробили своє діло. А тепер очередь за вами. За вами. Я не можу сказати, щоб воїни, які воюють це зараз, щоб вони зайняли якісь цивільні посади. Вони зараз, у них дуже розвинуте чуття справедливості. Вони, якщо не так, то як на фронті. Шашки наголо, голову геть. Їх, в принципі, треба використовувати тільки для Збройних сил України. А інших треба для контрольних функцій. Тому що ми вже мали досвід, коли прийшли після атовці, ну і що? Дали їм по 2 гектара землі, там декого, так сказати, підкупили, декого, так сказати, а в основному основна маса не знає, що робити. В цивільному житті треба мати ще якийсь <coughs> тяму. Це не просто так, сів і кругом тебе будуть бігати. Ні! Тут кожну падлюку треба, так сказати, вішати на гачок і звільнятися від неї, підбирати свою команду. Інакше буде так, як і з колядою. Так що, ну ви знаєте, про що йде мова. Так що, шановні, вірніше, які там шановні, сволочі, бидло, тупе й тупориле. Думайте, <clears throat> як жити далі. Якщо ви будете так оце надіятися, що прийдуть, війна закінчиться, дадуть гроші і почне розквіт якийсь, ніхрена. Буде ще гірше, буде ще гірше. Гроші, гроші. Треба, щоб там на Заході створена була група і виділять. Ага, дали там трошки. І тут представництво должно бути. Отримало ті гроші, ага. Так, хто там, що там збирається, дрони? Ну, от, будь ласка, от вам на дрони. Немає через місяць ніяких зрушень, все, до побачення, ніяких грошей.
Якщо якісь там, сказати, промислові підприємства, от, допустим, я навіть вважаю, що хорошо, що деякі об'єкти інфраструктури розбомбили. Ну як можна цю Трипільську ТЕС терпіти? Я це скільки раз не їжджу в Обухов, у Велмар, там стоїть жіночка і збирає підписи про закриття, це було ще до війни, Трипільської цієї теплової електростанції, яка димить, чадить і <laughs> сніг чорний взимку в Українці. От. <coughs> І там навколо. Тому що, суки, фільтри не можуть навіть замінити. І вся сажа оця вся пре нагору. От. І отак і в Києві, там, де там, на Видубичах, і всі кругом оці всі тепломережі, вони вже допотопні, їх треба давно, тому що, ну, крадуть гроші і нема чим, так сказати, реконструювати. Електромережа, дивіться, соплі, соплі висять. Чуть вітерець гойднув, все замкнуло, все полетіло. Хіба це таке можна це утримувати? То слава Богу, що дещо зруйнували, дещо розрушили. І побачимо, якщо дадуть гроші, як воно все буде зроблено, так сказати, так, як треба. Так, як треба. Що, допустимо, в центрі Парижа збудований сміттєпереробний завод, і ніхто навіть не знає, що то сміттєпереробний завод. Ні запаха, нічого немає абсолютно. А наші украдуть гроші і кругом смітники. Ось навіть тут валяються воно, пляшки, тут зона відпочинку, воно грибочки поставили, все. Ніхто нічого не прибирає, <coughs> запаскуджує. Так що я ще раз вітаю воїнів наших, які, звісно, багато теж гинуть. Вічна їм пам'ять. <coughs> Ну, я думаю, що ті, хто вернеться, ті вже не допустять оцього бандитизму, який відбувається в тилу. В тилу. І будуть вибрані і підібрані на керівництво такі люди, які будуть мати графіки і підвищувати показники життя людей. Показники життя людей, щоб Не так, як от комусь там дали подачку. 100 років прожив, на тобі, кулька. Ну і що? Це так, понти поганять. Треба, щоб усім було хорошо. А для цього треба мати організаторські здібності і, головне, не красти, не тирить усе. От так. Всього найкращого вам.